Ох і зуби у акули, і страшне її лице, а у Мекі ніж в кишені, та ніхто не зна про це. І плавці стають червоні, як акула ранить нас. Мекі ніж хова долоні в рукавички кожен раз. Біля Темзи гинуть люди передчасно, раптом мруть. Не чума це, не холера, все простіше, Мек десь тут. У неділю сонце сяє, а на Стренді Темз лежить. Чоловік за ліфт вертає, це Мек-ніж кудись спішить. А неповних літ дівиця, про яку відомо всім, що прокинулась без честі. Мекі, що досяг ти цим?
Отворде, ніхто тобі ради не дасть. За підлість мерзенний лайдачем сповна тобі Бог і воздасть. Продай всіх братів звірем, продай і дружину твою. Живи і Надалі без віри заплатиш на страшнім суді. Моя місія надто складна. Моя місія — викликати в людей співчуття. Є декілька речей, які здатні розчулити серце людини, декілька. Але найгірше те, що вони перестають діяти, якщо їх часто використовувати. Бо людина має жахливу здатність, немовби за власною примхою, ставати байдужою. Наприклад, ви. Наприклад, ви. Побачивши на розі жебрака з куксою замість руки, ви спочатку вжахнетесь. Вжахніться. Вжахніться, ну більше вжахніться. І з переляку йому віддасть всю зарплатню. Хоча другого разу дасть тільки одну-дві гривні. Хоча третього разу холоднокровно передасть його ТЦК. З духовними термінами те ж саме. Чого варті найкращі, найпроникливіші засоби, якщо вони так швидко зношуються? У Біблії є три-чотири вислови, які можуть розчулити серце людини. Але якщо їх усіх використаєш, залишишся без шматка хліба. Вислів «дай! Дай! Дай!» Йому здасться тобі стерся менше, ніж за 3 тижні. Треба придумувати щось нове. І тут знову виручає Біблія. Але наскільки її ще вистачить?
Містере Пічем? Містере Пічем? Містере Пічем? Містере Пічем? Ви власник компанії Пічем і Жебраки?
Пічем? Це я.
А мене направили до вас.
Моя. Ваше прізвище?
Бачите, містере Пічем, мені не щастило знайти
<laughs>
Я обличений на самого себе! Я все глибше і глибше занурювався у болото великого міста. І от ви бачите мене тут перед вами. Я...
От тепер я вас бачу. Геніально.
Дехто власних пристрастей, як уламок корабля.
Слухайте, ви уламку корабля, ви в якому районі розказуєте ці казочки?
Тобто, містере
Ну, цю промову ви промовляєте перед людьми.
Бачите, трапився прикрий інцидент. Я стояв на розі Харлем-стріт, нікого не чіпав. І а!
Стріт! То це ти той покидьок, якого спіймали Мазунчик і Сем! Якщо ти ще раз з'явишся в тому районі, в хід піде пилка.
Містере Пічем, ну, вони справді побили мене, побили, і я тепер схожий на рибу тріску.
Любий друже, якщо ти не схожий на камбалу, то мої люди знов проявили чортову халатність. А що б ти зробив, якщо б з твого ставка виловили найкращу форель?
Бачите, містере Пічем, у мене немає ставка.
Не будемо більше каламутити воду. Перейдемо до суті. Ліцензії надаються лише професіоналам. Лондон поділено на 14 районів. Кожен, хто хоче володіти жебракуванням в одному з цих районів, повинен придбати ліцензію від Джонатана Єремії Пічема Ко. 14.
Ага, розумію, містере Пічем, декілька шилінгів відділяють мене від цілковитого краху. Я думаю, що з двома шилінгами в руках.
20 шилінгів?
Ні, містере Пічем, але ж як? А, містере Пічем, все ви знаєте. Все. Містере Пічем, 10. 10 шилінгів. Ага.
І 50% зі щотижневого розрахунку, 70% зі спорядженням.
А в якому районі можу приступити до роботи? Можливо...
Зайнято тут. Ти там просто, о, там просто все зайнято. Рясне 2. Там навіть дешевше, любий друже. Там 70% зі спорядженням. Так, давайте я вас занесу в список. Ваше ім'я?
Філч! Чарльз Філч!
А будете номер 114, прекрасний номер. А будуть вас називати, кликати будуть ідіотом. Будете зображати от ідіота.
А, ні, молодого такого чоловіка, який знав Але веселого, кмітливого.
Каліку! Глухонімого придурка.
Але з гумором.
На найбільше ти просто профнепридатний. Так, а підпис поставте.
Але черевиків я ні за що не зніматиму, це подарунок моїй матусі, та як би ти з коня не опустився.
Не мали дурниць! Я і так знаю, що в тебе брудні ноги.
А де мені мити ноги посеред зими?
Зараз ти позбудешся цієї проблеми. Де твоя дочка?
На горі.
Цей містер сьогодні знову приходив? Він завжди приходить тоді, коли мене немає вдома.
Не будь таким недовірливим, Джонатане. Немає більш вишуканішого джентльмена. До того ж, йому дуже подобається наша Поллі.
Он як?
І якщо в моїй голові хоча б на 10 пенні розуму, то і Полі він теж дуже подобається.
Селію, ти розкидаєшся дочкою так, ніби я мільйонер. А якщо вона захоче заміж? Ти що думаєш, вона в ліжку тримає язика за зубами краще, ніж ти?
То он якої ти думки про нашу доньку?
Найгіршої, найгіршої. Нічого, крім купи сантиментів.
Ну, це у неї точно не від тебе.
Дякую, містере Пітчу. Дякую, містере Пітчу. Дякую, містере Пітчу.
Заміжжя. Моя дочка повинна бути для мене як хліб для голодного. До речі, це навіть десь в Біблії написано.
Джонатан.
Заміжжя — це таке свинство. Я виб'ю з голови їй це заміжжя.
Джонатане.
Як звати цього містера?
Усі його називають капітан або просто Кеп.
Ви навіть не запитались, як його звати.
Ну, ми ж не настільки невиховані і необтесані, що відразу питатися у нього свідоцтво про народження.
Прекрасно.
До того ж, він такий шляхетний джентльмен. Він запросив нас обох до готелю Каракатиця танцювати степ.
Куди?
До готелю Каракатиця танцювати степ!
До